Делаем съемку программы «Ревизор». А, Это будет украино-русскоязычная передача для того, чтобы нас понимали а, поклонники Азарова и поклонники <laughs> Лесі Українки. Почнемо. Доброго дня, мої любі, і вам, вороги. Щедрого дня. Заходимо. Ми.
Стоп, куда вы идете? Стоп!
Ми...
Девушка, девушка.
Почекайте, будь ласка.
Что такое? Что вы хотите?
О- Одну секунду.
Что вы...
Ми знімаємо програму «Ревізор». Ми зараз е, в гостях у Міли Мокко. Це дуже талановита людина. Ми хочемо, хочемо дуже дізнатися, що це за людина, де вона е, обітає. Проходимо.
Куда? Стоп!
Проходимо.
Куда? Стоп! Куда вы?
О, чорт, о, ні! Це ми журналісти, ви не маєте права! Ви не маєте права! Ми до вас у гості.
Девушка, девушка, стоп! Куда вы собираетесь вообще? Это мой дом.
О, з дозволу України ми маємо право сюди зайти. Проходимо, мої любі, мої кохані. Тут Міла Мокко, Міла Мокко грає у більярд. Ви розумієте, так? Понимаєте?
Положите, это коллекционный кий.
Він має колекціонний характер.
Не трогайте!
Давайте подивимось.
Не, не трогайте его!
А, да, тут є бірка. Міла, давайте так, давайте так, по-дорослому. А, це програма «Ревізор». Ми хочемо показати, як ви живете, а, чим ви займаєтесь. Я думаю, що це буде, а, це буде добре.
Только ничего не трогайте.
Окей, окей. Бачите? Бачите? Гарнюнечка такі.
Я же попросила!
Ми просто покажемо. Бачите? Тобто це ваш досуг. Так? Я, так? Це ваш досуг.
Да, да.
А, Міла Мокко їсть, їсть желе, бачите? Мандаринка, мандаринкове. Який тут уютний хол. Інтер'єр, екстер'єр, екстер'єр. Вона живе на пі-пі-пі-пі, щоб ви не знали де. А, бачите, екстер'єр. Тут дуже м, в стилі Техас. Бачите, які тут стелі, лампочки. Мабуть, це так спеціально, да, так зроблено, зроблено.
Да, это так специально. Что вы снимаете? Не снимайте.
Вона, ну, ви бачите, кліточка, все таке. Дуже гарнюня, дуже гарнюня. Ходимо далі. Що це? Ви їсте суші? Суші від ем ем Демс, бачите?
Да, я ем суп.
Я була на кухні, я маю право це з'їсти, бо- бо я бачу, що там чисто. Там чисто. Я не, м- <laughs> я не вмію їсти суші.
М. М. Дуже-дуже вкусно. Чай. Чай пахне м, лимоном, і такий якийсь він травянистий, але він дуже-дуже смачний нас- насправді.
С добавлением бергамота, между прочим.
Моя любі.
Ходим.
Бачите, тут Міла Мокко відпочиває. Це її ліжко. Тут є все. Чого треба, чого не треба. І іграшки, бачите, і іграшки, і тухельки, тухельки є. І тухельки. Вони не пахнуть, це добре, це дуже-дуже ра- радує мене. Це косметичка. Міла, прийдіть, будь ласка, розкажіть нам. Це ваша розчісочка, так? Для чого?
Понимаете, я делала себе маску для волос.
Угу.
Ну, немножко сломала, но, но неважно.
Тут є і зарядка. У Міли вона така талановита, у неї є все. І грязючка рядом. Бачите? М?
Я леплю из глины, между прочим.
Вон... Покажіть ваші ручки. Подивіться на ці ручки, подивіться, які вони чистенькі. Бачите? А що ви заміжня? Що це таке? Ви... Не буду.
Давайте не будем.
Пробачте, пробачте, мої кохані. І дивіться далі. Дивіться далі, є магнітофон. Пилючки нема, це дуже мене.
Это бумбокс.
Це дуже мені рад. А це що у вас? Под, под, подводна труба?
Да.
Я завжди знала, що Міла Мокко, вона, а, вона дивиться за всіма. Вона дивиться за всіма, вона так дивиться, так, і знає про всіх. Знає про всіх, мої кохані. Йдемо далі. Йдемо далі. Вона займається спортом. Це дуже мене дуже радує. Молодець. Мої, мої любі холостяки, зверніть увагу, все вміє, голова не болить. Кушать теж, мабуть, добре буде.
Не хвастается, да?
Йдемо далі. Є груша, є груша. Для чого вам вона? Для чого?
Ну, для того, чтобы ее бить, я же занимаюсь спортом, да.
Теж немає пилючки, бачите, які резиночки, все так добре, добре прикріплено, тобто не впаде. Йдемо далі, йдемо далі. Ну, про це я вам казала, да? От дивіться, яке віконечко, все видно, бачите, криша. Вона живе на криші, як ото Карлсон. Є от гантелі, дивіться, гантелі.
Это не крыша.
Є гантелі. А що це?
Это пентхаус.
Це пентхаус. <laughs> Пентхаус. А, для англомовних людей прогугліть, мої любі. Йдемо далі. Що це таке? Це розочка. Знаєте, як ото а, якийсь такий, як не траур, а як це воно? Як ото у школі засишували
Гербарий.
гербарій, да? Ото, ото у школі таке, отаке воно є, бачите, гарнюня.
Не снимайте, это розочка от моего первого поклонника.
Я... Знаєте, мої кохані, подождіть, будь ласочка, ще одна секунда, бачите? Оце мені дуже-дуже, мені так інтересно, що вона таке? Що вона таке? Ну, не будемо гадати, що вона таке. Нам тут дуже сподобалося, все є, і посидіть, і на полу, і на цей, і на лавоці, і їда, все є, все є. Ну що, поспілкуємось?
Ми були у гостях у Міли Мокко. Міла, присаджуйтесь, будь ласка. Нам дуже-дуже сподобалося, тут дуже гарно, дуже уютно, дуже добрі люди нас зустріли. І чаю нам дали, і, і кішка нас зустріла, і собачка. Всі-всі-всі тут є, як тут приютно. Бачите, бачите, і дуже-дуже гарно. І Міла така гарнюня дівчина, така гарнюня оказалась. Бачите, як вона сидить, все в неї є. Вона дуже хороша людина. Тому, а, екстер'єр, кстати, екстер'єр. Вона знаходиться а, на... живе в центрі міста. В центрі міста, її а, вікна виходять на наш центральний завод Д М К. Це дуже-дуже, а, це дуже, як вам сказати, дороге місце. Тому, а, враховуючи все, що ми тут побачили, нам дуже-дуже сподобалося. І Мілочка, а, як ви бажаєте, як ви думаєте, що я ще зараз скажу? Скажу.
Понятия не имею.
Моя люба, відзнака ревізора. Носки! Ми відзначаємо ваше, вашу кімнату найліпшу, вона сама найлучша. Дякую вам. Ревізор рекомендує Міла Мака. Здравствуйте, мы ведем прямой репортаж из места событий. Это дом пшеничной Милы. Я, как, как там это? Блин, моя любимая Ольга, Оля, Оля Фреймут. Давайте подивимося е, її ліжко. Це ліжко Міли Пшеничної. Давайте подивимося її матрас. Дивіться, він у плямах. Вона їсть. Давайте подивимося далі. Там пилючка. Тримайте, мої, мої кохані, мої кохані, мої любі. Не ходіть по інших каналах. Дивіться, який брудний. Це бруд. Мілочка, ми бажаємо тобі найкращого. Ми визовемо сюди бригаду студентів. Вони помиють. З вами була, з вами була Жанна Єнікеєва.